Придбавши потрібну для себе річ, ви автоматично допоможете ЗСУ. Адже разом з магазином «Прапорщик» громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами та Київський ревізор започатковують важливу ініціативу.
Купуючи у нас в магазині «Прапорщик» з промокодом «Київський ревізор», ви гарантовано отримаєте знижку від 10 до 15%. У нас величезний асортимент для військових, для мисливців, для всіх, хто любить активний відпочинок. Це ножі, ліхтарі, біноклі, приціли, а також основний наш товар, з яким ви можете ознайомитись у фізичних магазинах або на нашому сайті.
Також громадською організацією Бюро по боротьбі з екологічними злочинами спільно з Київським ревізором було створено банку, на яку буде надходити до 11% з кожної покупки, що була зроблена в магазині «Прапорщик» за промокодом «Київський ревізор».
Обирайте магазин «Прапорщик» і допомагайте Збройним силам України.